Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну, в першу чергу, звичайно, ми кожен раз наголошуємо про те, що для нас насправді важливі люди в першу чергу. І питання, звичайно, перше про людей. А скільки цивільних залишилося в місті на момент цих активних бойових дій, і скільки їх залишається там зараз, ті, хто не поїхав?
Ну, за такими приблизними підрахунками, на початок саме гострих бойових дій, штурму міста, в місті залишалось близько десяти-одинадцяти тисяч населення. А на теперішній час можна казати, що десь близько восьми тисяч населення, семи-восьми залишається в місті.
Ну і наскільки я розумію, можливість покинути місто зараз є лише в напрямку окупованих територій, правильно?
Ну, других можливостей містянам окупанти не дають. Разом з тим, не зовсім вільний, але шлях до окупованих територій є.
А, добре, а ситуація на Азоті, бо насправді, а, якщо так говорити про те, що публікують москалі в своїх пабліках різноманітних, а, в них постійно є якісь повідомлення про те, що там виводять цивільне населення з Азоту. А що ви про це знаєте?
Ну, цивільне населення з Азоту почало виходити, як тільки більш-менш зменшились обстріли Азоту. Зрозуміло, коли територія підприємства була е, захвачена е, росіянами, то, ну, щонайменше вони її перестали обстрілювати та дали змогу людям е, піднятися із укриттів. Е, що там відбувається? Ну, звісно, що людям необхідно залишити ці укриття і перебратись у місто або е, знайти собі якесь тимчасове житло, оскільки, е, як би там не було, но на території промислового підприємства, яке постійно обстрілювалося, обстрілювалося і авіацією, і крупнокаліберною артилерією, знаходитись досить небезпечно навіть після припинення таких жорстких обстрілів, оскільки це все ж таки хімічне виробництво і на, до якої, до якого ступеня пошкоджені комунікації і в який момент часу ті хімікати, які залишились, можуть справити, вчинити негативний вплив на людей, які там знаходяться, ну, досить важко сказати.
Ну, а якщо говорити про от, е, саме бойові дії, я розумію, що Лисича, тобто Сєвєродонецьк наразі, ну, е, там в більшості контролюється якраз рашистами, я правильно розумію? А,
Ну, фактично, місто Сєвєродонецьк, да, під контролем рашистів.
тобто, по суті, от таких е, активних артилерійських обстрілів, там авіанальотів в місті не відбувається наразі.
Ну, наразі є лінія зіткнення по периметру міста, де вони намагаються штурмувати і здійснювати там штурмові дії в напрямку Лисичанська або наших оборонювальних позицій, тому Є, є такі ну, межа, на якій відбувається загострення. Частина міста більш-менш е, знаходиться в стабільному стані.
Ви знаєте, я от кілька днів спілкуюся з нашими військовими і в ефірі в прямому так само, ті, які і брали участь безпосередньо в бойових діях в Сєвєродонецьку, і вони кажуть, що орки застосовували таку практику, що буквально кожну будівлю вони просто розбирали артою і танками задля того, аби звідти виходили наші військові, а от під час таких активних бойових дій. Тобто я розумію насправді, що так, як і в Маріуполі, там дев'яносто відсотків будівель вони зруйновані. Як люди виживають?
Це досить складно. Це підвали, це е, сховища, яких обмаль на території міста. Е, ну, фактично, е, кожен крок для підтримання життя є вже небезпечним, тому що отримати воду, знайти продукти харчування, е, знайти, десь запустити генератор для того, щоб е, підзарядити якісь прилади. Ну, це вихід на поверхню, це знаходження на вулиці, ну, досить небезпечно.
Добре, якщо говорити про якісь такі соціальні елементарні речі, я розумію, що проблема з постачанням води, проблема з постачанням а, газу, ну, про приготування їжі взагалі, певно, мова не йдеться. А якийсь хоча б натяк на якусь гуманітарну допомогу є, принаймні з, з боку окупантів, ну, хоч щось вони привозять, чи вони тільки здатні руйнувати?
Ну, е, пропагандистські ролики зняті із завезенням гуманітарної допомоги бусиком, і з його роздачею, але разом з тим, за тією інформацією, яка надходить від містян, які вибрались через окуповану територію на підконтрольну територію України, або знайшли спосіб зв'язатись і розповісти більш-менш про ситуацію у місті. Ну, в місті майже вже закінчилась провізія, місто ну, без продуктів харчування і на грані, на межі, так скажемо, голодування, тому що ну, якихось там регулярних постачань не відбувається.
Скажіть, а чи пропускають взагалі в місто українських волонтерів, взагалі як ситуація з цим? Ну, я ж розумію, що наші волонтери точно не полишають а, надій і сподівань і спроб туди проникнути задля того, аби, можливо, когось вивезти, можливо, якось допомогти привезти гуманітарку. Якась взагалі комунікація з орками в цьому плані, з волонтерського фронту існує?
Ну, ви знаєте, ви, мабуть, трошки плутаєте. Це не чотирнадцятий рік, тут відкрита повномасштабна війна, а не набіг тимчасовий. Тому <laughs> які можуть бути контакти з агресором з боку волонтерів? Ну, це трошки незрозуміле питання для мене.
Угу. Ну, я, я, я ж, я, ну, насправді, я не те, що плутаю, я, знаєте, намагаюся з усіх боків ситуацію цю розглянути і в тому плані, що як же людям взагалі там перебувати, вони ж лишилися, і за кожного з них насправді, неважливо, з яких причин вони лишилися, але за кожного ж болить душа, і тому я просто в питаннях намагаюся, знаєте, перерахувати усі спроби, як їм можна допомогти.
Знаєте, ну, в місто завозились і продукти харчування, і був зроблений запас на декілька місяців. Інше питання, хто яким скористався, але ж ну, досить інтенсивно і протягом березня, і квітня, і травня, ну, декілька сот тонн гуманітарних вантажів, це і продукти харчування, і предмети першої необхідності в місто були завезені. З другої, з іншого боку, оці всі бомбування, розстрілювання житлових будинків, ми з вами розуміємо, що не тільки люди страждали, а й страждали ті речі, які там були накопичені, збережені задля підтримання життя. Тому ну, на сьогоднішній день досить скрутна гуманітарна ситуація. Виживають, ну, виживають за рахунок тих територій окупованих, які знаходяться поруч, за рахунок того, що частково люди намагаються виїжджати в сторону окупованих територій, де більш-менш спокійніше, ніж у Сєвєродонецьку, і є більш сприятливі умови для виживання. Але це все-таки вимушені кроки, які не, ну, невідомо чим закінчаться.
Добре, якщо говорити про Лисичанськ, я розумію, що ви е, якби е, голова військово-цивільної адміністрації Сєвєродонецьку, але все-таки Лисичанськ і Сєвєродонецьк – це одна агломерація, і в будь-якому разі ви більш обізнані, обізнаний в ситуації щодо Лисичанська, аніж я. Е, якщо говорити про бойові дії в Лисичанську, що відомо вам і ну, на, наскільки зараз, чи можна говорити взагалі, що орки просуваються?
Ну, ви знаєте, це, мабуть, більше питання до військового командування, військові дії, ну, коментувати потрібно тим людям, які обізнані і, і володіють цією інформацією. Те, що стосується як адміністративно і виходячи з тієї інформації, яку я володію від тих же волонтерів, від наших містян, які перебувають у Лисичанську або мають там своїх знайомих родичів, то виглядає це все так, як Знаєте, дежавю. Спочатку бачили у Сєвєродонецьку, тепер бачать у Лисичанську, який розкладають на запчастини.
Угу. Ну, тобто бачимо, що насправді росіяни дотримуються своєї традиційної тактики, тобто знищення міста на дев'яносто відсотків і потім вже його е, переможне в своїх пабліках і в своїх соцмережах захоплення. Хоча насправді про захоплення не йдеться, а просто йдеться в захід до цілком зруйнованого міста.
Фактично нищаться будь-які будівлі, які можуть, можуть слугувати е, опором для організації оборони. Ну, основою. Нищиться, нищиться все на своєму шляху.
Угу. Ну, точно орда. Тут іншого синоніма до цих дій немає. Олександр, дякую вам, дякую, що знайшли час поговорити.